Який основний фактор змін на ринку ай ті ти відзначаєш?
Хоч ай ті-сфера залишається до сих пір однією з найперспективніших, і, по суті, ай ті – це міжнародна професія, да? Ти можеш бути класним розробником і в Україні, і ти будеш класним розробником і в Європі, і в США, і будь-де. Але є дуже важливий аспект, який, ну, там, в двадцять другому, двадцять третьому році на те, що я звернув увагу, це те, що конкуренція зросла. Об'єктивно вакансій стало менше, а кандидатів не стало менше на ці вакансії. Неважливо, це джуніорські чи сіньорські позиції, але, ну, вакансій менше. І тому конкуренція вища. Коли я спілкуюся з нашими студентами чи випускниками, важливий аспект, я кажу, ти, звичайно, можеш бути найкращий в групі, в тебе може бути гарна англійська мова. Але якщо ти будеш думати, відгукуватись чи не відгукуватись на цю вакансію і не будеш швидко це робити, то ти можеш бути в дев'яностому списку кандидатів на цю вакансію. До тебе просто фізично не дійдуть руки, щоб з тобою по-, поспілкуватися. Тому контекст швидкості відгуку на вакансії є один із елементів успішного працевлаштування. Раніше цього не було, зараз є.
А що тоді робить ай ті-школа для допомоги в працевлаштуванні?
Ну, по-перше, у нас давно працюють менеджери з працевлаштування. Друге, ми пі-, поміняли, в принципі, парадигму роботи з працевлаштуванням. Як це було раніше? Раніше, наприклад, наш менеджер з працевлаштування знайшов вакансію, чи для ньо-, до нього звернулася компанія-партнер з відповідною вакансією. Він там передивлявся групи, і хто гарно в групі навчається, зв'язувався з відповідними студентами, просив резюме. Цей час міг тривати від одного до трьох днів. Ми говоримо зараз про швидкість. І тому ми змінили цю парадигму, ми почали, перше, нам треба швидко отримувати ці вакансії. Ми зробили парсер вакансій, це скрипт, який по тим сайтам, які нам важливі по вакансіям, це як роботні сайти, так і сайти компаній. Як тільки з'являється вакансія, нам приходять відповідне повідомлення, зві-, відповідно, що там з'явилася вакансія. Друге, це те, що наш менеджер опрацював цю вакансію і вона актуальна для нас. У нас є система особистих кабінетів студентів. Ми зробили там спеціальний розділ працевлаштування. Він завантажує в цей розділ працевлаштування цю вакансію, і студентам, які, наприклад, навчаються на дизайні і з'явилась відповідна вакансія по дизайну, приходить повідомлення, що з'явилась ця вакансія. Але резюме. Ми ж знаємо, що резюме – це часто може бути стресова, стресовий момент для того, щоб його там зробити, це може розтягнутися в часі, що там написати і так далі. І ми для того, щоб зняти цей стрес і пришвидшити цей процес, створили генератор резюме в системі особистих кабінетів студентів. І коли студент навчається, на другій половині курсу ми йому рекомендуємо створити це резюме. І за допомогою генератора. І коли він його генерує, у нього є можливість нажати в кінці кнопочку «Відправити на перевірку». І він нажимає на «Відправляючи на перевірку». Це, це резюме приходить нашим менеджерам з працевлаштування, які перевіряють, чи правильно воно створене, чи відповідна там інформація, щоб резюме було максимально, максимально якісне створене, тому що я завжди кажу нашим студентам, що резюме – це ваша, по суті, комерційна пропозиція. Тому на нього треба витратити певний час для того, щоб якісно його створити.
І для того, щоб якісно створити, ми їм допомагаємо через генератор резюме це зробити.
Як це працює? Скільки часу потрібно для створення резюме через автоматичний генератор в L M S?
Ну, якщо ідеально, я думаю, за дві хвилини можна це зробити. Чому це відбувається? Тому що, по-перше, коли студент навчається, ми вже знаємо певну інформацію про нього, як він навчається, ну, десь деякі дані ще інші. І ми ці дані вже підставляємо в резюме. Друге, те, що ми не знаємо від студента, ми е, рекомендуємо в тому розділі е, уже варіанти, як це написати. І студент просто е, на основі свого досвіду е, пише ту інформацію, яка важлива. І це теж пришвидшує процес генерації і створення. Він її створив, в нього це резюме після перевірки під, підтягується під його профіль. І, і перше, коли з'явилася відповідна вакансія, вона йому цікава, прийшло повідомлення, студент нажав кнопочку і резюме пішло на відповідну вакансію. Ми, наприклад, побачили резюме, і ми знаємо, що в групі є відповідний студент з, ну, там, з відповідними скілами, з якісною англійською мовою. Нам теж швидко дзвонимо, кажемо: Аліна, ми відправляємо твоє резюме. Воно вже є в профілі. Ми не знову зроб, створи резюме, там Аліна поки там думає і так далі. Воно вже є, і це знову максимально пришвидшує. І ти вже не дев'яностий в списку, а ти один із перших. І тому, скоріш всього, будуть з тобою спілкуватися. А якщо ти якісно навчався і в тебе відповідні скіли, то ймовірність твого працевлаштування досить таки висока.
На чому базувались, коли створювали генератор резюме в L M S?
Базувались на те, щоб от це резюме було максимально відповідало потребам ринку. Ми ж знаємо, як працюють рекрутери, на що вони звертають увагу. І тому оці там комунікабельні і так далі, оці, ну, стандартні речі, ми, ми на це не саме головне. Ми розуміємо, що особливо на там позиції трейні джуніорів важливо те, що цепляє око потенційного роботодавця. Наприклад, ви розробник, у вас має бути посилання на відповідний GitHub. Ви там дизайнер, у вас повинно бути посилання на ваше портфоліо в Behance там, чи Dribbble. І, і наші студенти це роблять під час, під час курсу, вони захищають свої курсові проекти, і це, відповідно, треба вже додавати в своє резюме. І ми акцентуємо на те, на те, що повинно зачепити око е, потенційного роботодавця. Всі ж кажуть, що рекрутер там оцінює там менше, ніж за вісім, здається, секунд резюме, він його відразу не читає, він розуміє, за що треба вхопитися і чи буде цікаво, в принципі, говорити з цим кандидатом. На це ми робимо акцент.
Що ще є в цьому розділі «Пошук роботи»?
Пошук роботи ми зараз зробили дуже класну штуку, це коли наші студенти приходять і вони, наприклад, у них є мрія працювати в якійсь компанії. І ми прям зробили, ну, там, найпопулярніші компанії або там топові компанії, які, ну, є на ринку. І прямо підсвічуємо вакансії з цих, з цих компаній. І це, ну, як набагато спрощує студенту. От, наприклад, у вас є чотири компанії, да, це треба зайти на кожен сайт чи на роботний сайт там шукати, а це знову у вас все в В одній екосистемі знаходиться, і ви можете подивитися і, в принципі, загальні вакансії, і, і, і вакансії по компаніям, і ви тут вже навчаєтесь. І наскільки це класно, що ви в одній системі у вас є і навчання, і потенційне праце, працевлаштування, і ви в контексті всього. І тому цей термін з декількох днів скоротився до, ну, до декількох хвилин в ідеальному варіанті для того, щоб був відповідний відгук. Тобто мета бути одним із перших. Перший взагалі молодець. І це абсолютно реально зараз.
Навіщо це все?
Дивіться, тут важливий аспект. Ми розуміємо, що студенту теж тут навчання, тут треба шукати ці вакансії, ходити по цим різним сайтам і так далі. Головне, що в нього все в одному розділі, в його особистому кабінеті, де ми збираємо, якщо є багато там вакансій на, зараз, там, наприклад, по ес ем ем, да, то там всі ці вакансії будуть, і йому не треба ходити по великій кількості сайтів, ресурсів, це все шукати. Він зайшов, подивився, йому прийшло повідомлення, це цікаво, окей, це не цікаво, і він не відхилив цю, наприклад, пропозицію. Цікавий факт. За декілька місяців у нас по ес ем ем було завантажено в нашу систему понад тисячу вакансій, понад тисячу, уявіть собі. І просто задумайтесь над тим, от коли там шукає хтось роботу, це куча сайтів, треба обійти і так далі. А тебе, по суті, все в одній екосистемі. Тут ти навчаєшся, тут ти можеш побачити, що в тебе є відповідна вакансія, навіть побачити ту компанію, в якій тобі цікаво працювати, що є вакансії. І що саме головне, це не тільки в тебе на ноутбуці чи на стаціонарному комп'ютері. У нас є застосунок, щоб людина навіть їде там десь в дорозі, в метро чи десь відпочиває де по горам, прийшло повідомлення, їй з'явилася відповідна вакансія, і людина там за декілька секунд відправляє свою кандидатуру на цю вакансію. Ну це ж клас.